Доброго вечора, ми з України. Віка, привіт! Віка продовжує допомагати викопувати піньок. Оце Віктор прийшов допомагати викопувати піньок. Оце я допомагаю Віктору викопувати піньок. Віктор сходив по гриби і тепер буде мені допомагати. Що ми бачимо? Яма стає все далі глибше, піньок стає все далі на повітрі, скоро ми його витягнемо. Оце залишки древньоримської дороги. Оце одна цеглина, оце друга цеглина, оце ряд цегли, оце наступна цеглина, а оце другий шар. Оце цеглина і далі, далі там ще цегла. А оце ми вже стільки древньоримських камінюк витягли. Вікторе, тобі є що сказати глядачам?
Е, можу сказати тільки одне. Тут є плитка, і я не впевнений, що ці камні це від е, римської дороги, я думаю, це від плитки камні.
Порівняємо, друзі. Оце древньоримські камінюки, а оце плитка. Бачите, плитка фігурна, вона з вирізами, з зацепами, і в неї такий малюночок є. Віка, а тобі є що сказати глядачам щодо цього пінька і тих ромашок? Ми ромашки з тобою дивились вранці. Там ромашки, правильно, вони тобі подобаються. Там ромашки. А там маківка, і там християнський хрест. Все добре, Натусечка?
Так, так, так. Дивлюсь, як Віктор з лопатою
Віктор молодець, він все правильно робить.
впражняє.
Він все правильно робить. Так, Вікторе?
Так, я все правильно роблю.
Кажи, до побачення.
До побачення.